Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Дякую, що ви з нами. Мене звати Руслан Дроздов. Традиційно з початку нашого етеру і традиційно з початку інтерв'ю дня ми говоримо, дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, нашим героям, які захищають нас і роблять все можливе для того, щоб ми з вами жили у мирній країні. І тут з нашими гостями, з нашими спікерами говорили виключно на мирну тему. От сьогоднішня тема абсолютно мирна. Навіть я сьогодні без краватки, бо вона сьогодні, знаєте, вкрай приємна тема. Тож будьте уважні. В нашій студії прямо зараз В'ячеслав Бондар, громадський діяч, член ради громадської організації «10 квітня». Вітаю вас, пане.
Вітаю.
І з нами Максим Трубніков, заслужений вчитель України, викладач мистецтва та лідер гурту «Друже Музико». Вітаю.
Добрий день.
Ви сьогодні не одні, ви сьогодні утрьох прийшли до нас, бо той музичний інструмент, який у руках у Максима, це просто величезна постать в українській історії, це величезна частина української культури, української музики, української душі. Бо, мені здається, кожен українець, коли бачить кобзу, коли чує її, він розуміє, що це моє. Рука сразу до серця, сразу хочеться співати. Пане Максим, як ви вважаєте, чому цей музичний інструмент, він займає таку частину нашої історії?
Ну, в першу чергу, це наше коріння, це наша ідентифікація.
Угу.
Ми, як тільки ви казали, правильно чуємо, бачимо цей музичний інструмент, відразу щось у нас починає рухатися, відразу ми згадуємо ту старосвітську автентичну культуру, з якої ми пішли. І феномен самого кобзарства полягає в першу чергу в тому, що, зародившись ще в далекі часи середньовіччя, він зберігся в своєму автентичному вигляді аж по 20-те сторіччя, ну, по великому рахунку, до того часу, як радянська влада, на жаль, більшість кобзарів і музичні інструменти знищила. Ми в даному випадку не є справжніми кобзарями, ми є реконструкціями цієї традиції.
Угу.
І щасливі тим, що цього року ми можемо на фестивалі, про який сьогодні з вами говоримо, на фестивалі «Чорноморський степ», відновити, відродити, не започаткувати, хочу поставити наголос, тому що збереглися документи, що в Одесі на Малій Арнаутській ще на початку ХХ століття була кобзарська майстерня, де створювали прекрасні музичні інструменти, абсолютно схожі на той, який зараз в моїх руках, і кобзи, і бандури, і деякі з них збереглися і досі є в певних музеях України.
Да. Угу.
Недалеко на Тираспольській вулиці знов-таки, до 20-х років ХХ століття жив лірник, який грав на колісній лірі, а і бандура, і кобза, і колісна ліра – це наша історія, це наше коріння. І я щасливий тим, що ми в цьому році на Чорноморському степу дамо можливості одеситам почути, можливо, ту музику, яка звучала в Одесі 100, 200, а то і більше років тому. Тому що, наприклад, навіть старовинні чумацькі пісні, які збереглися про Одесу, оспівують, наприклад, уривочок заграю.
Будь ласка.
Ой, чумаче, чумаче, в тебе личко козаче, чом не сієш, не ореш, чом не рано з Криму йдеш, чом не рано з Криму йдеш, ні всіх чумаків ведеш. Ой, я сію і орю, і раненько з Криму йду, і раненько з Криму йду, і всіх чумаків веду. Косіть, хлопці, овес, та й поїдем до Одеси, а Одеса рідна мати, не даже нам загибати. Ось невеличкий уривочок чумацької пісні, яка оспівує Чорноморський степ, оспівує Одесу, оспівує Крим,
Да. Шлях між ними.
шлях чумацький, тих чумаків, які вийшли з козацтва, в зв'язку з чим, що знов-таки Російська імперія знищила по великому рахунку цей прошарок, цю спільноту. І ці чумаки, зберігши традицію козацьку, додавши трошечки приватного бізнесу, і звісно, мистецтва, творчості в своєму побуті, зберегли нам цю пісню, і от ми можемо стверджувати, що чумаки ще багато-багато сотень років тому співали про Одесу в своїх піснях, на своїх валках.
Ну, звісно, не без цього. Ну, скажіть мені, будь ласка, ну кобзарі, вони ж не просто співаки, вони ж не просто музики були. Завжди для українців це була абсолютно якась така постать, на яку дивилися, до якої йшли, не просто послухати музику.
Це окрема гільдія, можна назвати, до кінця 19 століття це були виключно сліпці, їх називали старцівством.
Да. Так.
Хоча старцівство – це, ну, в нашому розумінні старці – це вже люди такого похилого віку, та, але знов-таки навіть до старцівства ми в першу чергу ставимося як до людини мудрої, та, просвітленої, можливо, навіть в чомусь.
Угу.
Середній вік кобзарів, сліпців був 30-40 років. Тобто ми зараз в такому віці.
Да.
<laughs>
Ми вже старці. <laughs> Да.
старцівства певного. І ми щасливі знов-таки, що на фестивалі «Чорноморський степ» в цьому році у одеситів буде можливості побачити справжніх сліпців, лірників, бандуристів, які спеціально, не дивлячись на цю шалену спеку, приїдуть до Одеси, щоб продемонструвати свою творчість, свій словоспів.
Угу.
Тому що той релігійний репертуар, псальми, той соціальний репертуар, такі як канти, і, звісно, велич – це козацькі, кобзарські думи, які збереглися споконвіччя і дійшли до наших днів, чути від сліпця, реконструктора, і по великому рахунку значно менше реконструктора, ніж я, значно більше того справжнього кобзаря. Ну, це безцінно. І, да.
Абсолютно, саме так. Пан В'ячеслав, а ну це ж не перший раз, коли фестиваль «Чорноморський степ» збирає своїх глядачів, поціновувачів гарної музики, у тому числі мистецтва. Що було у минулих роках і що буде у цьому році?
Було в минулому році, це збиралися спільноти, представники етнічних ком'юніті, ті, що вже давно проживають в місті, ті, що недавно створилися, це були поляки, молдавани, болгари, афганці, араби, узбеки.
Угу. Угу.
Тобто люди прийшли в національних костюмах, презентували своє ком'юніті через одежу, через свою творчість, через їжу, роздавали плов, роздавали каву, тобто пригощали.
Знайомились зі своїми традиціями і так далі, да.
<clears throat> Так. І в цьому році ви сказали, що ми прийшли втрьох, ми прийшли в чотирьох, тому що я на собі приніс Тараса Григоровича, і в парку імені Тараса Григоровича відбудеться в цьому році біля Мушлі наш фестиваль «Чорноморський степ» в суботу, 20 липня.
Угу. Да, звісно.
Це відбудеться грандіозний концерт, коли будуть представлені різні спільноти. І з Одещини будуть їхати, з Кодимщини, добиратися електричкою. Тобто люди хочуть зараз такий час, дякуючи нашим захисникам, ми маємо можливість це зробити, і люди хочуть себе проявляти, обмінюватися інформацією, обмінюватися своєю творчістю <clears throat> у співпраці з управлінням парків міста Одеса. Ми будемо робити цей фестиваль. Це буде в суботу, в п'ятницю буде Кобзарський фестиваль.
Угу.
Ми відновлюємо цю традицію, тому що ми знаємо, у нас є ярмарочна площа, куди з'їжджалися чумаки, де відбувався ярмарок, де вони згружали своє збіжжя в порт, потім вони там збиралися обмінювалися, там, продавали і так далі.
Да.
І, звісно, так, і головна компонента цього всього – це кобзарство, які йшли з валками із різних регіонів України, із Волині, з Київщини, Чернігівщини.
Підіймали чарку у тому числі. Угу.
Вони приходили, приносили інформацію звідти.
Засоби масової інформації того часу.
Так, да.
Звісно, да.
І звідси теж вони отримували тут нову інформацію, передавали, і це був такий і інформаційний, і культурний канал. Взагалі це така була, ну, нервова система української культури. Так, так.
Соцмережа така. Да, своєрідний Інстаграм, Тікток, називайте її як завгодно.
Так, ну, мені, да, декілька, да.
Да, тоді люди спілкувалися саме так. Тоді не було телефонів, не було телеграмів, не було нічого.
Так.
Люди просто віч-на-віч спілкувалися.
І кобзарі – це носії самого духу, самої ідеї цього українства. І наш фестиваль «Чорноморський степ», він про те, що всі представлені спільноти, що це такий мультиетнічний масив, Одещина, взагалі весь степ, да?
Да.
І у нас будуть представники із Слобожанщини, із Подніпров'я, у нас будуть із Кропивниччини. Тобто у нас, окрім того, що не тільки із степу будуть люди, Миколаївська, Херсонська і Одеська, будуть і Кропивниччина, Дніпропетровська, Запорізька, Харківська область, Донецька люди будуть, і Слов'янська.
Угу.
Тобто люди хочуть себе проявити, себе показати і обмінятися цією інформацією.
Так. Ну, це ж не виключно мистецький фестиваль. Це історичний фестиваль, де ти можеш прийти, якщо ти не знаєш, що таке кобзарство, що таке за музичний інструмент, звідки воно взялося, ти можеш прийти, подивитися, послухати, зрозуміти або відкрити
Так.
Навіть потримати в руках і спробувати пограти.
для себе. Да.
Але хочу ще зазначити, що в першу чергу в часи війни для нас це є безпека.
Угу.
Тому момент безпеки, звісно, продуманий, і ми знаємо з вами, скільки разів може бути на день повітряна тривога і які небезпеки це несе.
Абсолютно так.
Тому хочемо зазначити, що всі ці, да,
Про це теж подумали.
Так, безпека, наскільки це можливо.
обов'язково ці...
Ну, звісно, ми не можемо на 100%, на жаль, <laughs>
Ні, ну
І
забезпечити
там є
укриття,
нічого. Да.
укриття.
і в цілому дає можливості нам, ну, з більшою вирогідністю проводити цей фестиваль, ніж не проводити.
Да.
Тому ми йдемо на цей вчинок, запрошуємо, звісно, всіх бажаючих долучитися, познайомитися. І повірте, ви знайдете для себе дуже багато всього цікавого в цьому мульті-всесвіті нашої спільної української культури Чорноморського степу.
Ну, ви знаєте, дуже багато людей кажуть, що вони скучили за такими заходами.
Бо люди кожного дня живуть, от як той день сурка, бабака. Кожен день я прокидаюся, тут сирени, тут тривоги, тут інформація з фронту і так далі. І коли є можливість от такий ковток нормального життя, мирного життя, фестивального життя у тому числі, бо в Одесі свого часу влітку ну, постійно були якісь фестивалі. Люди постійно колись збиралися, хтось скаже, що там пили, але ну як без цього в Одесі? Музика громка, да, але як без цього в Одесі? І цього разу буде можливість і послухати музику, і поспілкуватися, і щось дізнатися, і прийти з телефоном зробити світлини, будь ласка, це не забороняється зараз. І дівчата будуть робити світлини з кобзами, і з кобзарями, чом би ні, будуть хлопці цікаві, красиві, приходьте, дівчата.
У нас буде фотозона.
О, окрема фотозона.
Так, і окрім цього всього, ви згадали, що це історичний фестиваль, і ми започатковуємо таку історичну сталість розвитку цивілізації тут, ну, що сюди не 200 років назад прийшли якісь люди і тут створили цивілізацію.
Так. Пуста ж така була, да нічого.
Да, дикі люди на таких конях. А тут,
Угу.
як мінімум, ми знаємо усатівську культуру, яка знаходиться прямо в передмісті Одеси, що це 5000 років, саме менше, що ми можемо знайти по археології, скільки ще до цього тут було.
Угу.
І тут було багато народів, багато цивілізацій, різних культур і так далі. І ми зараз знаходимося на цій вершині оцього сплаву культур. І ми розпочатковуємо наш фестиваль із цієї трипільської культури. У нас символіка трипільська, у нас будуть вироби в трипільському стилі зроблені із тих малюнків, які робили археологи, які робив Хвойка, які одеські археологи усатівські робили замальовки, то по цим замальовкам будуть відтворені різний посуд, і це теж буде як частиною фотозони.
Угу. Угу.
І ми так започатковуємо на наступний рік, ми плануємо, що це буде Скитія, те, що Скифі, античні часи, і теж буде певна символіка.
Можна прийти подивитися, да. Да.
Зараз ми маємо символіку нашу питому українську, прадавню, землеробську, трипільську культуру.
Слід зазначити, що окрім того, хто, можливо, не зможе з тих чи інших причин відвідати фестиваль, під час самого фестивалю буде створено дуже багато різноманітного медіаконтенту.
Угу.
І говорячи в першу чергу, та, знов таки, я ж все ж таки з кобзою прийшов, про автентичну старосвітську українську музику буде зняти окремо відеоролики, які в подальшому можна буде знайти в мережі і подивитися, і більше дізнатися і про Шкодову гору, і про Куяльник, і про ту саму усатівську культуру, і окрім історичного контенту, буде ще і музичний контент, покладений відповідно якраз під час самого фестивалю.
Так. Ну, от бачите, ви кажете, що ми зараз стоїмо на вершині цієї історії. Ми стоїмо, я навіть не знаю, де. Ця вершина постійно, вона Рушиться вперед. І колись наші з вами пра-пра-пра, діти, онуки і так далі будуть дивитися на історію, яку зараз ми відтворюємо, яку ми зараз для них робимо. Будемо сподіватися, що вони будуть жити у мирній, красивій країні, яка буде величезна, як вона і була, і буде постійно, і буде називатися Україна, і не буде поруч ніяких сусідів, які будуть псувати нам ось такі свята і можливість думати про наше минуле, про наше майбутнє, і коперсатися у своїй землі, і не думати про те, що може прилетіти якась ракета, і грати на своїх інструментах, і думати про свою історію, яку не вбиває якийсь сусід, тому що вона йому просто не подобається.
Тим більше на наступному тижні у нас День державності України, і знов-таки, ну, це знаково, сакрально по-своєму, що саме на цьому тижні ми проводимо фестиваль «Чорноморський степ», тому що ми в першу чергу говоримо про свою культуру, ми говоримо про свою державність і намагаємося не тільки її зберегти, але й примножити.
Абсолютно так. Да. Я б хотів дійсно поговорити і про те, що є можливість людям прийти із дітьми, бо для дітей це теж буде дуже цікаво. Ми розуміємо, що дітям більше там якісь смаколики, якісь мультики і так далі, але дуже багато дітей зараз, які вивчають історію, яким батьки прививають цю історію, правильну історію України, яка не така, от як написано у книжці, і все, читай і більше нічого. Ти повинен думати, ти повинен шукати, ти повинен аналізувати, ти повинен спілкуватися з людьми, сперечатися. Бодай зараз запустити якогось одеського краєзнавця, який би сказав, 5 тисяч років, да ви що, ну Одесі 200 там з копійками і все, нічого тут не було. Ми про це знаємо.
Є артефакти збережені, і все ж таки тут я вже переключусь від реконструктора кобзарства в педагога Одеського ліцею номер 9.
Угу.
І хочу сказати, в першу чергу ми, педагоги, вчимо дітей критично мислити. Да?
Абсолютно так.
Тобто дивитися на одне і те саме питання з деяких боків, тим більше зараз сучасні часи, часи інформаційного засилля, де слід вміти і в першу чергу навчитися обирати серед цієї інформації необхідну для себе, бо всю все одно ти не зможеш осягнути. Я щасливий знов-таки тим, що навіть в канікули, як то кажуть, ми можемо бачитися з нашими учнями, які теж, звісно, долучаться до нашого фестивалю і наживо познайомити їх з величезними постатями нашої рідної неньки, у яких буде можливості бути на фестивалі і продемонструвати себе.
Угу. Субота, 20 числа цього місяця, приходьте, будь ласка, всі у парк Шевченка, Тараса Григоровича. І на центральній алеї біля Мушлі ви зможете побачити все. У п'ятницю буде Кобзарський фестиваль, у суботу буде Чорноморський степ фестиваль величезний. З якої по яку годину це все буде?
І в неділю я ще хочу додати, буде рок-фестиваль Море Music Fest, де будуть молоді гурти одеські і ще декілька гуртів немолодих, які вже такі з досвідом, які відкриють і закриють цей фестиваль.
Да, будь ласка. Ага.
Це все так.
Хедлайнери.
Ну, один з таких буде мій рок-гурт «Друже Музико». Якраз сьогодні нам 15 років. Тобто вже є досвід. Бачите, ми прийшли ще як із, да, напросилися на день народження.
Вітаю.
<laughs>
Абсолютно, абсолютно. Підіймаємо тож мікрофони.
Да. Та-та-та.
Да, і в суботу, 13 липня, буде ювілейний концерт в Одеському трамваї.
Та, гурт «Друже
Фантастика.
По маршруту Старосіна, Херсонський сквер, Старосіна.
Музико», да.
Історичний маршрут знов таки.
Дасть
Да.
З 16 по 17.
можливості всім бажаючим, да, одеситам і гостям нашого міста почути з трамвайчика відкритого, старовинного, сучасну українську музику від гурту «Друже Музико». Я думаю, ми радо підіймемо всім настрій і бойовий дух, бо це зараз дуже необхідно, так як ми ті люди, які ще з 2014 року завжди підтримуємо Збройні Сили України, завжди разом із ними, так само, як ті кобзарі,
Абсолютно так. Постійно були, да.
сотні і сотні років тому завжди були з українським військом, так і «Друже Музико», і багато інших українських справжніх сучасних митців, відкинувши, скажімо, все зайве, максимально намагаються допомогти Збройним силам здобути українську перемогу. Тож, ви бачите, ця субота – це буде концерт мальовничими вулицями міста з одеського трамваю. Через суботу буде можливість прийти до парку Шевченка. Це буде впродовж дня. Нехай кожен приходить тоді, коли йому зручно. Я думаю, що да, всі ризики, в першу чергу думаємо про небезпеку і думаємо про неї, знаємо про неї, робимо все, щоб було безпечно.
Зважуючи всі ризики, щоб ми наголошуємо
І кожен вже, скажімо так, бере певну відповідальність на себе, але так чи інакше фестиваль зробить все для того, щоб всі відвідувачі були в абсолютній безпеці, наскільки це можливо.
Заплануйте собі на суботу, на 20 число. Обов'язково відвідати парк Шевченка. Буде дуже класна погода, літня. Да, водичку треба з собою взяти, капелюха якогось, і з гарним настроєм прийти у парк Шевченка, подивитися на Чорноморський степ. Панове, я вам дякую. Знов-таки хочу привітати з днем народження.
навзаєм.
15 років, друже музико, зі святом вас.
Дякую, дякую.
Ну і до зустрічі у парку Шевченка. Там буде дійсно гаряче, і буде музично, історично, і буде класно. Тож приходьте, будь ласка. В'ячеслав Бондар, громадський діяч, член Ради громадської організації «10 квітня» сьогодні в нашій студії. Дякую, пане.
Дякую за запрошення.
І Максим Трубніков, заслужений вчитель України, викладач мистецтва та лідер гурту «Друже Музико». Дякую, пане, і вам.
Дякую. До скорих зустрічей.
До зустрічі! Зустрінемося обов'язково з вами і в етері, і у парку Шевченка. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами, тримайтеся, українці, і знайте, що все обов'язково буде Україна.